Також вже під перманентним обстрілом, але хоч по тобі прицільно не вицілює тебе. І потім ми трохи розділилися, продовжували з допомогою, ну, продовжували допомагати, спасати, рятувати. Але я колись ну, там далі почув крик дітей, і я просто все кинув і побіг. Але там вже заходила група ДРГ, були автоматні черги. Я побіг туди в підвали десь, бо я почув крики дітей. Слава Богу, моя допомога там не знадобилася, більше все було нормально. Мій напарник, волонтер Юрій, був також рядом. І він не залишився, коли я побіг, <laughs> перекочуючись стрибками з аптечкою, ну, всі в броні, звісно. Він побіг за мною, мене підтримав. І потім, коли ми вже всім впоралися, вбедили, що все норм по дітям, ми вернулися обратно до нашого транспорту і почали вже спокійно робити все інше.
Впевнений, що в вашій групі волонтерів, які возять допомогу на лінію розмежування,